Війні тисячу років молились незліченні покоління наших прабабусь, тулячи до грудей своїх немовлят. Але багатьом із них, жінкам цього подільського села, судилося самим покласти в могилу своїх дітей, що згасли від голоду. Світ мав би розколотися надвоє. Сонце мало перестати сходити, земля перевернутися від того, що це було на землі. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми єдині спадкоємці всього, що було.
Ой, бідили люди. Липу, листя рвали, варили, терли в макітрі. О, а тоді вже навесні щавій, бурачиня варили, цвіт, з акації цвіт, як цвіла. Як понаїдали цих млинчиків з акації цвіту.
Старі люди знали про це ще й раніше, що був колись в Україні нечуваний голод, що вимирали цілі села, і живі не встигали хоронити мертвих. Впродовж десятиліть ця чорна смуга нашого недавнього минулого була оточена глухою змовою мовчання. Мільйонів смертей ніби й не було. Але ні час, ні найсуворіше вето не могло викорінити з пам'яті народу спогади тієї жахливої пори.
Три голодовки я пережила. І знаю за всі, бо в 32-му році батько мій умер з голоду. Саме в жнива вже вкусили, хліба получили, з'їли хліба та й, а желудок голодний, та й померли.
Голодомор 1932-33 років був не єдиним лихом, що спіткало Україну. Саме в ці роки антиселянський терор був значно масштабнішим за всі інші. Це була доба розкуркулювання, масової колективізації, війни проти селянства, а згодом проти українського народу. Село Губник і тисячі таких же сіл України мали спільну долю.
Куркульська тема була навіть корисною для партії, адже, за словами Сталіна, якщо середняк переконається, що прагнення до поліпшення свого добробуту неминуче приведе його до становища гнаного і придушуваного, тоді він, середняк, дійде до висновку – єдиний шлях – це шлях до колгоспу.
Саме цей 33-й рік, 32-й почався, 33-й це вже і в колгосп, загонили в колгосп вже тоді. Ще всі не пішли, а хто пішов, то ще лучше, а хто не пішов, все забрали, з хатів вигонили, а люди здихали кожен день. А хто не пішов, біда. І забрали дотла із хатів, повигонили, повідправляли в ті далекі табора. Мучились люди. А здих був кожен день, в кожній хаті почти.
Тато були, і мама вже були, записалися в колгосп. А дід ходили, шили кожухи. Та й приходять, та й кажуть, знаєте що? А подали заяву, що прийняли. Знаєте що? Це, кажуть, добровільно. Хто хоче, то йде, хто хоче, то не йде. А я вже старий, це треба йти робити. Я ж не піду робити, бо я не можу. Взяли та й забрали ту заяву, ту забрали, а вони тоді це як куркулі, та й почали з хати вигонити. А як це вже колгосп цей був, то тато з мамою ходили косити.
А ми, тато був вже в колгоспі, він коняку здав, і те в колгоспі був, та й так робили, що варили там в колгоспі куліш, галушки варили, а ми туди, геть і я ходила, діничка маленька туди, а там були сестри татові на кухні. То це я там туди піду, вони дадуть мені ще додому, принесу. І татові там вже якоїсь муки давали, виписували, то ми не пухли, от я не того, що то ми не пухли. А таке оце буде, ось Клима, цього, ось що Климів тато. Да. А ми ходили туди, були по-хорошому, та й ходили. То я знаю, що тако помню, прийду, та й такий він вже спухший лежав.
Тих селян, хто відмовлявся добровільно примусово вступати в колгосп, спочатку обкладали непосильними податками. При несплаті конфісковувався увесь нажиток, а господарі насильно відправлялись в Сибір та інші вічномерзлі регіони.
А батька забрали там і аж до Архангельської доправили. По тюрмі в Вінниці був, і тут. Ну, в общем, по дистанціях цих відправляли цими до Архангельська, а в Архангельську стали відправляти на пароход, на Біле море, туди на Це, як це сказали, я забулася на Соловки. Сказали на Соловки. То це туди десь, по-моєму, де Скандинавський півострів, то й туди, туди. Їх відправляти мали. І їх погрузили, а туди їх не довезли. Їх витопили.
Відразу ж після створення колгоспна система зазнала кризи. Селяни нічого не отримували за вироблену продукцію. Обсяг державних хлібозаготівель кожен рік збільшувався, а вилучення куркульського хліба перетворилося на масове пограбування всього селянства. Влада надіслала в село надзвичайні комісії. Організовувались так звані трійки, які контролювали місцеву владу. До трійок входили люди, що не мали ніякого відношення до сільського господарства. Їхня діяльність відзначалась цілковитим свавіллям.
А були тоді голови, прислали, в нас не було своїх, а колгоспні голови були, сільради, якісь п'ятидесятники, чи як вони звалися, аж звідкись з Росії їх сюди.
25-тисячники були, так.
Плескан, Іван Багатий. А ті, що є такі, що були коло них помощниками, теж хитрі були люди. Взяв гарлигу та й пішов виштурхувати, та й все ж зайшли до нього, то вже не шукають у тому в горшках. Це, що ходить із ними, то вже його минули. О. Були багато таких, що підлизувалися до тої бригади. А то вдарники казали, ходили вдарники. Геть з покришок, із горшків витягали з печі і забирали. Дуже тяжко було. А їсти як хотіли. А що їли? Буран їли. Лиш буран їли, паслися. Оце вже як було цвіт, зацвіла акація, вишні, листя, то це їли.
Пережили добре казати. А що ще мав казати? То вмер з голоду, та й все. Дядько Микита поховав. Витрусювали з покришок, я ти в комин лазили, повитрусювали все. Бойцун фамілія була його.
Забрали коні такі здорові, підогнали. А тоді ще маму заставляли в ліфт не ходити, так. А нас дві осталося в хаті, якісь, як під'їхали під вікна, пах, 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 пах. Слухай, ми боїмося. Кіньми під'їхали під хату, а знаєте, а діти, ви що ж, якби ви що, ви знаєте, хто, що, чого. І не було вже нічого, а то під'їхав бойцун, підводи були здорові коні. Подушки з хати, корову за підводу і зачепили. І машинку, все з хати забирали і в сільраду. Мама пішла в сільраду, каже, що ви робите, це ж подушки, що ви товчетеся? Він каже, а це що вже твої подушки?
А викачка була, а забрали увесь хліб, все позабирали. Колективізація вже ця, позабирали все, було з города. І бараболька була, там і косолька якась була, якийсь бурачок, кабачок. На самий 21-го, це наш праздник губнику, 21 ноября праздник, так, наш. На самий праздник я приходжу з школи, а в нас на подвір'ї підводка стоїть, все з хати виносять, коровку в'язали до підводи, все забрали з хати, чисто все. Лишилися стіни, голі стіни в хаті. А тоді такий сарай, тато гарний построїли. Це вже пізніше забрали той сарай. А клуня такі, ви ще не знаєте, що це за клуня? Такий великий той постройок, тако далеченько на городі строїли, це всіх людей такі були. А туди возили снопи. Поле своє тоді було, і люди жали, і косили, в'язали, та й снопи возили. Та й в тій клуні зберігалося снопи, а тоді там і молотили, та вже помолотяна солома в цю половинку, зерно там віяли, <laughs> а то паша для скотини теж і ту клуню забрали, все позабрали. Доски від загородяно від шляху, повідривали доски.
Та я прийшла з школи та й роздягнулася. Дрантива якась кожушинка. А вони на ту підводу. А один там такий молодий хлопець, він мав йти в армію. А це праздник, а він вже пообідав, вже частинку <laughs> випив. О, та він каже, ну нащо ж ви з цієї дитини цю кожушинку берете? Та він ту кожушинку з підводи, а вони назад на підводу ту кожушинку. І таке він не дав. Не дав тої кожушинки, кинув її в сіни. Каже, дитина що завтра вдягне, піде в школу. Таке було. Це так нас розкуркулювали. Гладушечки мама поналивали молочка, вони ногами потурчали, повиливали те молочко, коровку прив'язали до підводи, забрали. Довго вона була в колгоспі. Там нам люди розказували, бо дуже добра коровка була, та її тримали довго, аж до самої війни вона була в колгоспі.
І все порозкидали, а тоді в наші ці всі будинки позабирали, коні позабирали, все інвентар позабирали, чисто все позабирали, а батько побачив, що таке, то тоді боялись, поналякувалися, якби були знали, повідавай що, та й що Бог дасть, те буде. Але ж не цього, та й мій батько, і ще сестри його чоловік, і ще такі були чоловіки, що їх розкуркулювали, як кажуть. Та й поїхали у Молдавію, у Тирасполь. У Тирасполі на желізній дорозі встроїлись на роботу і там робили все, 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 а тут все позабирали по цього, а тоді їх всіх поарестовували тут, в селі, і там в Молдавії, в Тирасполі, всі за одну ніч, одної ночі, що тут, що там, їх позабирали чисто всіх до тюрми.
А тут коло нас цей, казали, короб, то він це забирав, а тоді вже після всього, то вже дівчина була і жінка, то так чисто ходили, та й хтось каже, оце в мому, це в моїй сороці, це в моїй спідниці ходить. Забирали тоді. Робили тут в селі, був торги, казали, на торгах. То це на торги винесли продавати те, що вже йому не треба було, не хороше щось, то вивезли на торги. А так то забрали собі та й все.
А то голод був, то був <clears throat> врожай, нехай якщо кажуть, що <clears throat> врожаю <clears throat> не було, то врожай був. А ходили, витрусювали з покришок чисто все. Ввечері в нашій хаті була столова. Вони заходять ввечері ужинають там. А як вони там собі, ну, їм почот і уваження було. Бо не кожен піде на цю роботу. І коні забрали, і воза забрали, корову забрали. Все забрали. Відігнали від землі, а тепер вже та земля нікому не потрібна. Оце вони наробили.
Сталін не обмежився вилученням хліба. Під прикриттям хлібозаготівель і так званих натуральних штрафів у селян вилучали всі продовольчі запаси. Україна була оточена військами, щоб не допустити втечі голодуючого сільського населення. За таких умов селянам залишалося помирати голодною смертю.
Ну, люди вмирали, ось на нашій вулиці з голоду вмерла одна дівчина, хазяїна, старша, тоді молодша, теж з голоду вмерла. Тоді тут через город ось у нас чоловік, то це я цих пам'ятаю, теж Бартко, з голоду вмер. Сюди нижче була жінка теж Ласовета, теж з голоду вмерла. Багато людей вмирало, тільки що я вже не запомнила їх, а це ті, то я знаю. Я не бачила на свої очі, ті, то я знаю, що помирали. Дві на моїй лені, все трошки вище. І тут одна жінка, і там дядько один, то я знаю, бо він їв лободу йшов, а в нього ноги отакі попухли, аж полопали. Наче шкура полопала, такі ноги попухли були.
Тут того вмерли чоловік, жінка, о, а то там теж все померли, є, помирали. Не так хата в хату, але так, хто не міг витримати. Ноги попухли, попухли ноги, о, і полопало, тече вже, лежать, вже полежало, та немає, їсти хоче, та й кончилося, та й все. Оце таке було врем'я.
Голод, немов велетенський спрут, охопив все село. Перестали гуляти весілля, народжувати дітей. Безкровно неоголошена війна проти української людності не знала меж. Для українського хлібороба ці жахливі роки були гіркою школою виживання.
Ми їли і кропиву, і щаві рвали, і пекли якісь <laughs> плесики, такі тоді ми називали їх. О. І ходили в ліс, збирали жолудя. Не це жолудя, що свіже було, що падало, тоді ж, напевно, лісники не розрішали. А ми вже ходили, як вже була весна, вже воно покільчене було. Паличкою тако листя розгортали, та й брали ми те жолудя. Щось йому робили, терли, товкли його, та й теж пекли з них усе. Ну, всякі бурани ми їли. Бараболі ж не було чим посадити. Ну, голод настоящий. Ходили бараболю, збирали вже ту. Вона вже погнила, та бараболя. Ну, така була гарна, біла, що ми з неї пекли оладики.
Шкурку обдерли, а вона біла, біла така. Ту бараболю їли.
Жолудя, липа терли, млинці оцього з липи. Лист це лип назбирає, назбирає.
Замучені голодом, деякі люди втрачали людську подобу і божеволіли. Були такі, що різали та варили трупи, вбивали власних і чужих дітей, поїдаючи їх. Відомі десятки різноманітних історій, пов'язаних із людоїдством.
Що страшно було, що я боявся вийти сам на вулицю, бо можуть підняти і з'їсти, і труба тобі буде.
Це тут сусіда недалеко було. Було, та й казали, що ну, вони вже такі були попухші люди, вже було страшно на них дивитися. Та й кажуть, що нема, вже Явдоким із Василиною з'їли хлопчика. А якого, як він звався, я не пам'ятаю, цього я не пам'ятаю. Ну і так, але тоді, коли ми йшли з мамою свою в село, і туди, отам вище ставка, побачили ту Василину, вона лежить, вже така, ну, така спухша вся, тільки вона вже не жива лежала. Діти в нього грудки тако кидають. Я це так добре запомнила, воно мені в'їлося, а вони тако як кинуть в нього грудку, а воно лиш бух, бух.
В Четвертениці я чула, що сестра до другої сестри послала дівчинку, молочка понесла її, і вона ту дівчинку зарізала. Сестра сестрину дівчинку. Я так колись чула, що наче лякали дітей, кажуть, не йди, бо то он Гавруша там ходить.
Казали, там Гавруша такий був, ходив, то ми дуже боялися, бо казали, що він ходить з косою, і це вже так пацани боялись, знаєте, до річки йшли купатися, що Гавруша ходить з косою і з червоним відром. Ну це так вже болтали. А фактично то казали, що він таке їв людей.
Мама нас не пускала, каже, діти, не йдіть, бо тільки Гавруша зловити не буде. Їли, їли, котів і людей, правду, що це ви чули, то я вам кажу, що було, то що було, то було.
А Гавруша своїх дітей, в неї маленькі діти були, то вони обоє поїли їх ті діти, а потім ще тягнулася весна, ця голодовка, тягнулася. Та й стали вже люди ховати діти ну, стерегти дітей, бо це ж він свої поїв, то й запросто там.
О, то тоді стали вже заявляти, вже бігати, плакати. Та й вони скрилися, а покинули хату, все скрили, але своїх дітей поїли. А через дорогу там жила баба стара теж. А моя мама пішла туди до керниці та пішла в той день цю бабу провідати. А вона лежить спухла вся. Дарко, Дарусю, Дарусю, що таке? Дарусю, Дарусю, стоїть коло неї тарілка, і в тарілці кісточки з тих пальців сустави. Що таке, що таке, Дарусю? І та баба, і та Соломина стоїть коло неї, дочка. А оцей такий, такий розтякий людоєд приніс мені оцеї м'яса цього, я поїла та всю ніч бігаю на двір понос. А з цього висмоктала з рук ці кісточки.
Смерть своїх жертв не перебирала, косила всіх підряд. Скрізь зяяли ями, в які скидали мерців. Хрестів на могилах не ставили, не встигали. Та й могили найчастіше були братськими. До цвинтарних книг імен не заносили і в церкві не відспівували.
У мене теж в грамоті є записаний тато, і я наймаю грамоту, то я все время тато записаний, мама, в мене все. В церкві всіх споминають зараз нас, всіх. А тоді хто дивився, церкви були закриті, забиті, дзвони познімали, хрести познімали.
Кожний день ховали в одній ямі по 5, по 6 ховали і ось бджола. А опухали так.
Я ті десь на дорозі лежить, людина вже не жива. Підняли його, воно ж, знаєте, літо, муха, де чути, воняти. Підняли на підводку і вивезли. Одна жінка розказувала, каже, що нема кому вже, люди такі вже слабі, немощні, нема кому викопати ямки. Ми, каже, з одною жінкою йдемо, викопаємо. Якась там сусідка вмерла. Викопали ямку, тоді вже взяли ту людинку, привезли, а там вже пів ями накидали.